Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів вам розказати лайфхаки, які стосуються VAG Group, автомобілів VAG, і працюють практично на всіх вагах. Якщо вам ці лайфхаки сподобаються, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі, я їх знаю більше, але мені треба зрозуміти, чи ця тема вам подобається. І так, стартуємо. Що нам треба зробити спочатку? Зайти в приховане меню, для цього треба зажати кнопочку АС і повітря на лобове скло. Все, бачите, почали дві кнопочки мігати. Ми бачимо, що на кліматі якісь нестандартні значення. Це означає, що ми в це секретне меню вже зайшли. Що ми можемо тут побачити? А побачити ми можемо тут дуже багато цікавої інформації. Перше. 1.0. Це температура в салоні на даний момент. Так, у нас автомобіль стандартно каже нам, яка температура на вулиці. Оця температура вже відкоректована. І яка температура бажана в салоні, яку ми виставили на клімат-контролі. Але він нам не каже, яка вона прямо зараз. Так як я в автомобілі сижу дуже довго і працює мотор, то тут реально вже 22 градуси і вона постійно коректується. Ну, це дуже непогана така значення, коли у вас мала дитина і вам треба нагріти салон, щоб вона сіла в машину, і треба розуміти, чи тут 5 градусів, чи тут 20 градусів. Далі. А яка ж температура у нас на вулиці? Дивіться, датчик знімає 16 градусів, але показує автомобіль 7 градусів. Чому? Тому що я стою дуже довго на автомобілі і від нього йде тепло. Датчик знімає кожну секунду температуру, вона постійно колибається, і автомобіль це розуміє і коректує її, і показує, що на вулиці реально 7 градусів. І цей датчик 1.1, це датчик, який розташований на передньому бампері, а їх у автомобілі 3. Це теж така цікава інформація. Далі. Таке значення 0,8. 0,8. Це код країни-виробника автомобіля, де ваш автомобіль вироблений. Ми автомобіль американський, він вироблений в Мексиці, і це код цієї країни. Далі. 0,1,5.
Це значення, це інтенсивність сонячного світла. Зараз у нас ніякого сонячного світла немає, тому інтенсивність низька. Якщо ви це зробите в якийсь сонячний день, з цього датчика знімається вся інформація і коректує роботу двигателя. В цілому автомобіля саме більше вона коректує роботу клімат-контролю. Тому, якщо і цікаво це значення, ви можете подивитися 0,1.5. Далі, 19,2. Це насправді дуже важливий показник. Я впевнений, що їм дуже багато людей будуть користуватися, тому що це реальна температура охолоджуючої рідини. Так як в мене американець і у багатьох українців американські автомобілі, от Volkswagen американський показує мені, що тут 190. 190 градусів по Фаренгейту. Бачите, тут F написано. Це нам, українцям, ні про що не каже. Бачите, 80 градусів. Кому це буде корисно? Да? Ну, якщо на вулиці мінус 20 і ви, в принципі, не хочете, щоб всі сусіди, коли ви прогріваєте машину зранку, задихалися від вихлопних газів, але все ж не хочете їхати, коли у моторі мінус 20, ви можете включити цю функцію, догріти там до 10-20 градусів по Цельсію і їхати. Другий показник 19,3. Він корисний буде всім гонщикам. Чому? Тому що це тахометр, він електронний. Бачите, от у нас такий механічний, який на спідометрі, а це вже електронний. Ми даємо газку і підпригує у нас, бачите, тут значення, грубо говоря. Ну, для прикола така функція може бути, або і для якихось інших потреб. Тобто розуміти, коли автомобіль прогрівся, скільки. Тому що, бачите, тут якось непонятно скільки, а тут точно видно 600-700 оборотів в хвилину. Так. Далі 19,1. Це цифрове отображення швидкості в милях. Це може бути така цікава забавка для тих, у кого все в кілометрах. Так, ми починаємо їхати, і у нас, бачите, скорость починає рости. Але якщо ми зробимо 90, зараз секундочку, і 0, то це вже в кілометрах. А це вже дуже корисно для таких людей, як я, тому що в мене американський автомобіль, в мене немає цифрової швидкості, вона теж тільки в мілях тут. Великі значення в милях, а от такі маленькі. Якщо ви хочете сюди Скорость без корректировки, тому що на спідометрі, якщо ми показує 100, то це реально 97. А тут швидкість буде без корректировки, і ви будете бачити реальну швидкість, з якою ви їдете, яка знімається з датчиків. От ми зараз там їдемо, трошки менше 10, і тут теж 8 показується. Але це ще не все. Ще є дуже цікава функція у цих прихованих моментах. Зараз я покажу. Перше, як виключити це меню? Я впевнений, багато буде таких вопросів. Зажати ті ж самі кнопочки і потримати. Так, меню ушло, бачите, все вернулося в ті настройки, які були. Нічого не зламалося, все працює. Далі, якщо у вас машинка з пробігом і є якісь питання по клімату, вам, скоріш за все, будуть впарювати зразу заміну радіатора. Це, ну, нормальна така практика. Але не все вирішується заміною радіатора, багато що вирішується калібровкою клімат-контроля. Це дуже гарно впливає, якщо ви її не робили ніколи. А я б її рекомендував робити кожен раз, коли ви міняєте фільтр салону. Як це зробити? Ви зажимаєте кнопочку АС і зажимаєте кнопочку на себе. Все, ви зразу ж своїми вушами почуєте, що всі заслонки клімата починають рухатися, потоки воздуха мінятися. І от, ну, ви зразу зрозумієте, що йде калібровка. Зараз ці кнопочки перестануть мігати, це означає, що калібровка зроблена, і багато-багато проблем з кліматом можуть уйти самі по собі після такої калібровки. Друзі, я дав достатньо багато інформації. Якщо вам це подобається, напишіть в коментарях, чи знімати мені такі рубрики далі, щоб я зрозумів. Всім дякую за перегляд, всім пока.